На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивати. Пішла снопи пошкандибала, Івану сина годувати. Воно з повітря кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задремала.
Мама вишила мені вітами сорочку, квіти гарні весняні, не вдихайся, синочку, в лісі сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина стіті, тому вишивані. Вишиваночку візьму, стільки одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся, називають тебе я, рідне ненечко моя.
День наші, день весняний, трави, квіти весняні. Яку кури не глянеш, все всміхається мені. І таку чудову днину міста вінки, пісень, серце кожному людину свої мамин день.
Я приношу дітки за свою добро, подарунок.
І квітам.
Я тебе люблю.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій посла, щоб краса вставала, і проська, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. Від сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов діти маленькі, розбіглись по гаю, я їх позбираю в пучечок до купки для мами голубки.